Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму першому уроці португальської мови. І сьогодні ми вивчимо алфавіт. Алфавіт – це основа, ну, основа основ, яку потрібно знати. Тому що якщо ми не будемо знати алфавіт та правила читання, ми не зможемо швидко прогресувати в мові. А для того, щоб швидко прогресувати в мові, ми повинні як і вміти розмовляти, так і вміти читати. Тому що з читанням ми пришвидшуємо процес засвоєння португальської мови. Тому що одна, одне діло розмовляти там двома-трьома фразами і не знати, як вони напишуться, і не знати, як їх прочитати. А інше діло, коли ми можемо знайти якесь нам невідоме слово в словничку, подивитися на нього, прочитати, відтворити, і нас всі зрозуміють. Тому поїхали. Давайте спочатку озвучимо алфавіт. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, І, J, К, Л, М, Н, О, П, К, Р, С, Т, У, В, W, X, Y, Z. Почнемо з найбільш простих в читанні літер. Вони відтворюють такі самі звуки, які є, тобто А, літери А, У, І відтворюють звук А, У, І. Тут так само. П, Б, Т, Д, Ф, В, М, Н, Л. Ось такі звуки. Тобто літери П, Б, Т, Д, Ф, В, М, Н, Л відтворюють звуки П, Б, Т, Д, Ф, В, М, Н, Л. Читаємо. Па. Лопата. Ту. Ти. Меу. Моє. Міна. Шахта. Мапа. Карта. Або мапа туристична. Ува. Виноград. Па. Ту. Меу. Міна. Мапа. Ува. Це найбільш прості для розуміння, тому що вони схожі на інші мови, правила читання цих літер. Тому на цьому етапі немає нічого складного. Це легко запам'ятати. Далі трішки буде важче. Пил, коли є наголос зверху, читається як О. Но. Вузол, так само но. Якщо всередині слова ми бачимо, то також читається як О. Пода, волта, бола. Але таке, це правило дуже важливо запам'ятати та не, не помилятися. В кінці слова літера О має звук У.
Ano, рік. Tudo, все. Тобто tudo bem, все добре. Tudo, tudo bem. Pato, качка. Є страва така португальська, arroz de pato, е, рис е, з, з качкою. Falo, я говорю, від дієслова falar, я говорю, eu falo. Alto, високий, тобто alto. Alto, бачимо, О, в кінці читається Q. Alto, високий. І саме відомий футболіст нам всім португалець Кріштіану Роналду. Не Кріштіано Роналдо, не Крістіано Роналдо, а Кріштіану Роналду. Тобто в кінці У, як в імені, так і в фамілії. Кріштіану Роналду. Що прізвище, що ім'я закінчується на О, але має звук У. Кріштіану Роналду. Наступна літера – літера Е. Так само, як і в минулих випадках, якщо літера Е знаходиться під наголосом, то вона має звук аналогічний Е. Тобто Е. Він є, Л, Е. Це дієслово ser, теперішній час, однина, третя особа, Е. Л, Е. Ela é. O senhor é o médico, наприклад. Да? Він є лікар там. Até, до. Até amanhã, до завтра. Até amanhã. Fé, віра. Тобто fé, віра, це віра в щось, так? Fé. Filé. Філе – це стейк в ресторані або звичайне філе, так? Filé. Décimo. Десятий числівник від цифри десять, dez, маємо décimo. Також О в кінці читається як У. Якщо склад без наголосу, або в середині та кінці слова, то читається як И. Наприклад, avenida. Не читається авеніда, а avenida. Filme. Тобто фільм не фільме, а фільми. Фільм, фільми. Томати. Томати. Не томате, а томати. Біф. Біфи. Не біфе, а біфи. Наступна літера – літера С. Літера С читається перед голосними А, О, У та всіма приголосними як, як, як звук К. Cama – ліжко. Como – як, como está, як справи, кому. Boca – рот. Capa – обкладинка, ну, тобто, наприклад, обкладинка паспорту, так. Coluna – це стовп. І clínico – клінічний, так. Cama, como, boca, capa, coluna, clínico.
Наступна та сама літера С, тільки вже з новим правилом. Перед голосними Е і І читається як звук С. Сена. Сцена. Difícil. Важкий. Civil. Цивільний. Cidade. Місто. Fácil. Легкий. Cena, difícil, civil, cidade, fácil. Ще одна цікава літера в португальській мові – це С, седілья. Вона, з неї не починаються слова, тому її немає в алфавіті. Але вона взагалі в словах є. Носить звук С. Наприклад, taça. Кубок або келих вина, можна сказати, теж taça. Або кубок, який на чемпіонаті виграють, так. Almoço – обід, або pequeno almoço, там, сніданок. Cabeça – голова. Cabeça – голова. Alça – бретелька. І aço – сталь. Taça, almoço, cabeça, alça, aço – сталь. Що ж, друзі, це була найбільш легка частина португальської фонетики. Далі буде трішки важче, але нічого, труднощі нас тільки загартовують та мотивують. Тому підписуйтесь на канал, залишайтесь зі мною, кладіть лайки та до наступної зустрічі. Obrigado, até próximo.